Так, ну що, сьогодні тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. S в красивому червоному перламутровому кольорі, в прекрасному стані, на практично новій гумі Dunlop, в рідній фарбі і в прекрасному стані, як на мене. Стан, ну, тут більш ніж прекрасний. Електронна гарна приборка у нас, сигналізація, зручна посадочка у нас на скутері. От на сьогоднішній день а, по зручності єдиний, хто може порівнятися, це якийсь там Yamaha N-Max або Honda P C X, друзі. Але по практичності вони не практичніші, ніж Suzuki Address. І Address по розмірах комфортніший. Тому на сьогодні він один із найкращих скутерів у своєму класі. Невеличкий, шустрий, потужний. Так, ну що я можу сказати? вісімдесят п'ять дев'яносто у нього максималка. От, на такі підйомчики і так далі. Але зараз покажу, як по місту зручно на от такій техніці, і ви не почуваєте себе, скажімо так, некомфортно. Техніка дуже м'якенька, з масляною вилочкою передньою, тому для міста це один із самих цікавих скутерів. Можна між машинами про-, пролетіти. Ух, як Тесла їде, дивіться. Няу.
Подобаються мені, друзі, Тесли. Цікаво би дістати якогось такого гарненького електричного скутера на тест-драйв. Надіюсь, прийде час, коли буду вам знімати огляди на електричні лісопеди, але поки що ми відстаємо від сучасного світу, тому прийде час, воно все буде. Чоловіку сподобалось, як я їду. дев'яносто їдуть по місту, ну. Е, божевільні. Ну все, вогонь. дев'яносто максимально. Прекрасно їде, набирає, світиться, бібікає. Класний апарат, друзі, тому хто хоче, контакти в описі. Підписуйтесь на ютубчик, не забувайте. Всім дякую за увагу. Друзі, всі ціни, весь асортимент на, в моєму телеграм-каналі. Заходьте, дивіться. До нових зустрічей.